Вітаю вас, діти! Казок на світі є багато, і веселих, і сумних. Та чи можете ви, малята, прожити без них? Пропоную вам відгадати загадки до казок. Будьте уважні! В казці цій хтось роботящий. Він ранесенько вставав, підмітав весь двір гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за це і поплатились. Зветься казка. Правильно, «Колосок». В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка туди й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан і клан. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Правильно, дітки, рукавичка. Хтось в цій казці хитрий дуже, все просився ночувать. Та ще й курку, качку, гуску просив на ніч приховать. А тоді взамін ягнятко люди мусили віддать. Та все мало, ще й невістку захотілося забрать. Та в мішок замість невістки їй засунули хорта. От тоді руда красуня залишилась без хвоста. Хто красуня ця, скажіть, і цю казочку назвіть. Так, правильно, це лисичка-сестричка. Ще одна загадка. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати, в зайця хатку відібрала. Всі козу ту виганяли. Рак козулю ущипнув, зайцю хатку повернув. Так, це коза дереза. Я бичок третячок, солом'яний в мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Так, це казка «Солом'яний бичок». Молодці. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Так, це казка «Котик і півник».
А тепер наступна загадка. Будьте уважні. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони: вовк, не наша мати. Так, дітки, це казка «Вовк і семеро козенят». Хто ж це ніжку мав кривеньку і під кущем в гніздечку жив, хто дідусеві й бабусі щиро правдою служив, поки пір'ячко рябеньке в піч не вкинули старенькі. Геть дівчина полетіла, з ними жити не схотіла. Так, дітки, це казочка «Кривенька качечка». Десь колись, хоч вір не вір, жив страшний великий змій, вкрав аж шість синів і доньку, забрав в дальню сторононьку, а найменший братик сам злого змія покарав, хоч родився з горошини, та він мав багато сили, змія вбив він булавою, міг пишатися собою. Так, це казочка «Котигорошко». Послухайте, дітки, наступну загадку. Будьте уважні. Йшов собі раз журавель і зустрів лисицю. Стали друзями вони, все як і годиться. Та нечемною була лисичка-сестричка, тому казочка про них зовсім невеличка. Так, це казочка «Лисичка та журавель». Звір вусатий, звір хвостатий, вигнали його із хати. В темнім лісі він ходив, та лисичку там зустрів. Вона жити запросила, ще й мишей йому ловила, одягла звіра в жупан, називала його пан. Так, це казочка «Пан Коцький». Що за казочка така? Хтось образив їжачка і сказав йому, що в нього некрасиві криві ноги, а їжак його провчив, поважать себе навчив. З ним він сміло позмагався, з перемогою зостався. Так, це казочка «Заєць та їжак». Щось дідусь наш посадив, поливав, полов, ростив, а як виросла велика, всю сім'ю на поміч кликав, бабцю, внучку, пса і кішку. Тягнути, щоб допомогли, та без мишки шкряботушки і не вирвали б вони. Так, це ріпка.
Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, та лисиці на зубок все ж потрапив. Правильно, колобок. Ще одна загадка, будьте уважні. Маленьке, сіреньке біди наробило. Щось біле кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче: я вам золоте принесу. Це казочка «Курочка Ряба». Молодці! Хто це в човнику пливе, рибку матінці везе і кого змія страшнюча з'їсти хоче більш за все? На лопату хто не сів, хто Оленку загубив і кого це гусенятко принесло до мами й татка? Так, це казочка називається «Івасик Телесик». В казці цій лисичка мила не одного обдурила, вкрала з маком пиріжка, поміняла на бичка, саночки сама зробила, з воза рибки наловила. Вовка зуміла навчити, як хвостом рибку ловити, а тоді, залізши в тісто, ще й на спину йому влізла. На нім їде та й верзе, битий не биту везе. Це казочка називається «Лисичка-сестричка та вовк-панібрат». Молодці, діти, ви добре знаєте казки.